Потрібно робити наш простір максимально безбар'єрним. Першим етапом у нас є саме обстеження і позначення місць, які є критичними, які потребують негайних змін для того, щоб була доступність. Планування маршруту безбар'єрності, який реалізується в рамках державної програми Рух без бар'єрів, передбачає створення гідних. Безбар'єрних умов, можливості пересування, користування міським простором та міськими сервісами усім мешканцям. Це будуть кав'ярні, це будуть магазини, це будуть відділення, банку, тротуари, перехрестя. Зупинки, а питання головне у чому? Щоб що зробити точково якусь одну зупинку, одну якусь кав'ярню чи одну приймальну комісію в політехніці. Ні. Ось головний виклик зробити це комплексно, тобто зробити по маршруту всі об'єкти. Важливим є Наявність громадського транспорту по цьому маршруту низькополого, також є важливе пониження бордюрного каменя і відсутність ям і дірок на тротуарах, щоб плитка була не слизька, щоб вона була гарної якісті — Це є все важливе. Хочеться, щоб ця іменно безбар'єрність, яка в нас планується і створюється в Житомирі, надалі полегшила життя як для мене. Так і для моїх побратимів, коли їм потрібно вирішити деякі питання, тобто добратися, наприклад, сюди на польову, де прозорий офіс, де на другому поверсі знаходяться управління у справах ветеранів війни Житомирської міської ради, де на першому поверсі знаходиться пенсійний фонд, де знаходиться департамент соціальної політики. В даному проекті вінниця може показати знову новий рівень без Буде зроблений ліфт, такий як ніде в Україні ще не робили. Тобто він буде якраз зручний для людей з інвалідністю та на крістах колісних, де буде прям в нулі виходити саме. І я знаю, що в тому будинку проживає ветеран української російської війни, і якраз йому буде зручно. Держава запустила проект, який передбачає під, зовсім інший підхід, не радянський підхід до оновлення ремонту е, вулично дорожньої мережі та будівель е, громадських.